А ви вже чули про нове право платника бути присутнім при розгляді скарги на рішення про відмову реєстрації податкової накладної чи розрахунку коригування? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою семінар крапка ком. Всім платникам П Д В вже давно відома процедура розблокування податкових накладних, а саме подача повідомлення про реальність здійснення господарської операції, у разі додаткового запиту від Д П С подача додаткових пояснень та документів, та у разі отримання рішення про відмову в реєстрації податкової накладної, відповідно до вимог пункту двадцять третьої статті п'ятдесят шостої Податкового кодексу, платник подає скаргу на рішення комісії. Така скарга подається протягом десяти календарних днів з наступного дня від отримання рішення. Відповідно до підпункту третього пункту двадцять третього статті п'ятдесят шостої Податкового кодексу, скарга розглядається протягом десяти днів і термін розгляду не може бути продовжено. Проте в такому формулюванні норма діє лише до червня дві тисячі двадцять четвертого року. Законом України тридцять шість нуль три дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо вдосконалення онлайн-комунікації з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства змінено деякі правила подання скарги на рішення комісії та додані нові права платникам. І хоча закон в цілому набув чинності шістнадцятого березня двадцять четвертого року, деякі нові норми вводяться в дію поступово. Це і стосується нових правил подання скарги. Відповідно оновленого підпункту першого пункту двадцять третього статті п'ятдесят шостої, скарга на рішення, як і раніше, подається протягом десяти робочих днів, що настають за днем прийняття рішення, що оскаржується. Проте платник податків, який подав скаргу на рішення, має право брати участь у розгляді матеріалів скарги особисто або через свого представника в режимі онлайн-конференції. Тобто платник, який прийняв таке рішення під час подання скарги, повідомляє про це орган Д П С. Наголошую, це не всі скарги будуть розглядатися за участю платника, а лише у випадку, коли платник повідомить про своє бажання під час подання скарги.
Відповідно, органом Де Пе Ес заплановано внесення змін до форми скарги. Буде місце для спеціальної відмітки про бажання платника брати участь у розгляді скарги та зазначення інформації про особу, яка буде представляти інтереси платника податку. І як і раніше, подання скарги з додатками та всі інші форми, що пов'язані з розблокуванням податкових накладних, подаються в електронній формі засобами електронного зв'язку, тобто через будь-який сервіс подання звітності. Не пізніше, ніж за п'ять календарних днів до дати такої розгляду скарги платник буде отримувати в електронний кабінет від органу Де Пе Ес повідомлення про дату і час розгляду матеріалів скарги у режимі відеоконференції. Якщо платник був повідомлений про розгляд скарги, проте не підключився у встановлений час, розгляд скарги буде відбуватися без нього. Всі ці правила визначені оновленою статтею п'ятдесят шість Податкового кодексу України. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше наших колег, ставте лайк під відео. Слід звернути увагу, що змінилися терміни розгляду скарги. шістнадцятого червня вони будуть наступні. Якщо платник не виявив бажання брати участь у розгляді скарги, така скарга буде розглядатися десять календарних днів наступних за днем отримання рішення, е, такої скарги. Протягом тридцяти календарних днів будуть розглядатися скарги у разі бажання платника прийняти участь у розгляді такої скарги. Термін розгляду не може бути продовжений. Якщо рішення за скаргою платника податків органом Де Пе Ес не направляється вчасно платнику, така скарга вважається повністю задоволеною на користь платника податків з наступного дня після закінчення зазначеного сроку. До Податкового кодексу України внесені зміни, які надають можливість платнику прийняти участь під час розгляду скарги на рішення комісії про відмову у реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Є Р П Н. Для того, щоб скористатися такою можливістю, платник разом з поданням скарги має повідомити про таке своє бажання комісію з розгляду скарги.
Платник отримає повідомлення саме в електронний кабінет про дату і час розгляду такої скарги не пізніше, ніж за п'ять робочих днів до дати розгляду. Термін розгляду скарг буде становити тридцять календарних днів. Скарги без участі платника будуть розглядатися протягом десяти календарних днів. Нові правила запрацюють вже з шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. Поділіться з колегами та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.